В неділю, двадцять восьмого травня, у Глухові святкували Олімпійський день. Працівники місцевого професійно-педагогічного фахового коледжу створили спортивне містечко у сквері Бортнянського та Березовського, де знайомили глухівчан зі спортивними секціями, що розвиваються у місті. А це біатлон, бойові мистецтва, шахи, настільний теніс, туризм та багато іншого. Наталія з онукою першим ділом завітали до локації секції туризму, де дівчина пройшла смугу перешкод.
Ми прийшли сюди, щоб разом з нашими містянами відсвяткувати Олімпійський день. Ми дуже любимо спорт, ми займаємось спортом.
Я пробувала ходити по канату. Ну, спочатку, доки я це пробувала робити, я трохи боялася. Но потім, коли спробувала, мені це дуже сподобалось.
А Софія завітала на локацію біатлону. Дівчина вирішила вперше спробувати себе у цьому виді спорту.
Я прийшла та вирішила спробувати постріляти. Перший раз в мене вийшло, а далі <laughs> щось не виходить. Також була на тенісі, грала в теніс з татом.
Заслужений тренер України Олександр Москаленко говорить, що цей вид спорту не раз прославляв Глухів, але через війну ним займаються небагато спортсменів.
Сейчас биатлоном занимается немного людей, ну, где-то в районе человек двадцать, наверное, потому что сейчас же в школу дети не ходят, набрать их невозможно. Сборная Украины у нас три человека. Насыка Денис, э, Кривонос Анна и Боровик Роман. Сейчас готовятся на сборах, будут выступать, защищать честь Украины на международных соревнованиях. Ну а мы готовимся. У нас чемпионат Украины юниорский.
Аліса брала участь у змаганнях, які проводили для найменших учасників свята. Її мама Наталія говорить, що доньці дуже сподобалось.
Прийняли участь у змаганнях, третє місце за швидкість. Далі у нас да, за третє місце і цукерку. <laughs> Ну, все нам сподобалось, так?
Викладач коледжу Ігор Кучер говорить, що з найменшими учасниками свята організаторам було найважче, адже діти були дуже енергійними.
Залучили ми дітей від чотирьох років, були у нас конкурси з дітьми чотирьох-п'яти років. Мета була така – привчити дітей до спорту, до фізичного виховання, ну і також до патріотизму.
Крім того, організатори свята поставили собі за мету зібрати пожертвування для українських військових, які боронять місто та країну, розповідає Ігор Москаленко.
Ми збирали кошти, ну, на потреби Збройних сил України. Добровільні кошти, хто скільки міг, тільки дав. Під час благодійної лотереї тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Ми передамо кошти в наш волонтерський центр, а волонтерський центр вже куди найпотрібніше.
Директорка професійно-педагогічного фахового коледжу Ірина Бояринова розповідає, що колективу закладу вдалося втілити свій задум у життя і навіть в умовах війни організувати невелике свято спорту для дітей.
Сьогодні ми відзначаємо Міжнародний олімпійський день спорту. Ми долучилися як заклад освіти фахової передвищої освіти до відзначення на міському рівні.
У нас функціонує, успішно функціонує спеціальність фізична культура. І ми на своєму рахунку маємо великі досягнення європейського рівня, міжнародного рівня, всеукраїнського, регіонального. З останнього це переможець європейського змагання з пауерліфтингу, це Марк Долженко. Сьогодні ми представили локації, які з видів спорту, які розвиваються у нас в коледжі.